Привіт всім! Ви на каналі Дика Природа. Сьогоднішній наш випуск присвячується такій загрозі, як кліщ. Цей випуск буде цікавим для тих, хто має собак, хто має домашніх улюбленців, собак, котів, хто займається туризмом. Хочу сказати, зараз весна, кліщ дуже зараз почав активізуватися. Значить, був такий випадок, пішов зі своїм собачкою гуляти десь тижня-два тому. Пішов гуляти, і собака після того набралась дуже багато кліщів. Витягнули з неї десь більше 30 кліщів. І, виходить, собачка захворіла на піроплазмоз. Це захворювання, від кліща. В людей воно називається енцефаліт, енцефалітний кліщ, а в собак називається піроплазмоз. Отже, перші признаки, які були цього захворювання, це собачка зовсім не хотіла їсти. Собачка зовсім не хотіла їсти. Була рвота в собачки. Сидіть, малюк! Сидіть! Була рвота в собачки, був понос в собачки і собачка дуже в'яла, зовсім не хотіла гуляти, було підвищення температури в собачки. Ми одразу, не чекаючи нічого, поки це все пройде, одразу завезли в ветеринарну поліклініку. В поліклініці одразу взяли аналіз крові на піроплазмоз. Підтвердилось, що це справді кліщ, захворювання піроплазмоз. Малюк, сядь! Малюк, сиди! Це все підтвердилось, значить, і поставили капельницю собаці, кололи уколи на перший день. На другий день також нічого собака не їв, продовжувалась рвота. Малюк, сидіть! Малюк, сидіть! Продовжувалась рвота. І знов повезли в поліклініку ветеринарну. Знов процедуру повторили, поставили капельницю і також вкололи уколи.
Ну, казалось би, все вже було добре, але кліщ дуже, як собаку кусають кліщі, як ця хвороба проявляється, піроплазмоз. Ця хвороба поражає всі внутрішні органи собачці, особливо поражає почки, печінку і підшлункову залозу, і селезінку. Тобто всі внутрішні органи собачці поражаються. Ну, пройшло буквально після того, як другий раз поставили капельницю, вроді би собачка відійшов, але пройшло днів вроді би 4-5, і знов повторились ті самі признаки, навіть ще гірше було, собачка взагалі дуже був в'ялий. Ну, ми знову повезли його в ветеринарну поліклініку і взяли знову одразу на піроплазмоз аналіз крові. Виявилося, що піроплазмозу не було вже в собачки, але дуже були уражені внутрішні органи. А саме була уражена підшлункова залоза, тому як не можна одразу, ми цього не знали, не можна одразу після капельниць, після піроплазмозу, не можна давати жирну їжу, потрібно тримати собачку на дієті. Ось він вже майже вже виздоровів, але ще я його не обробляв ще від кліща, так як не можна ще в період після того, як він одужує, не можна обробляти від кліща. Ну, ще хочу поговорити про те, які є засоби для застереження, щоб кліщ не кусав собак, не чіплявся до собаки. За консультацією лікаря-ветеринара найкраще допомагають таблетки від кліща. Також є, загалом є три методи. Можна давати таблетки собаці, можна обробляти спреями, і ще можна, є спеціальні нашийники для собаки від кліща. Нашийники малоефективні для собаки від кліща, найбільш ефективні таблетки, це як нам лікар сказав. Ще дуже ефективний нам порадили больфоспрей. Больфоспрей, його потрібно перед кожною прогулянкою з собакою, потрібно живіт оприскувати і лапи оприскувати. Ми купили для собаки такий засіб Називається він перметрин. Також нам сказали, що це хороший засіб від кліща. Його потрібно розтулити собаці шерсть між лопатками, капнути туди 1 мл і розтирати собаці по хребту. Ми ще його не обробляли від кліща, але тому що він зараз ще одужує, так як ще організм ослаблений, тому не рекомендовано це робити. Але ще тиждень-два він одужує. Зараз поки не виходимо гуляти з ним, сидить в вольєрі, потім вже обробимо і можна буде гуляти. Значить, хочу сказати всім, весною краще запобігти цьому кліщу, обробити собачку, не пожаліти кошти на це, обробити його, і щоб не було таких наслідків, ось як сталося в мене, що дуже багато коштів пішло на лікування собаки. Могло би статись так, щоб взагалі собачку втратили. Ну що ж, цим відео хотів я всіх застережити, що зараз весна, кліщ дуже активується. Це буде до того моменту, поки не буде жаркої погоди. Ось така погода, що і не холодно, і не жарко. Це дуже, дуже така погода, що кліщ активується і розмножується в цей момент. Отож, бережіть своїх собак. До зустрічі на каналі Дика Природа. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.